Осередок комплексної допомоги у приміщенні Івано-Франківської військової адміністрації відкрили ветеранський хаб для координації соціальної адаптації ветеранів. Тут захисники та їх родини зможуть отримати різноманітні послуги від психологічної допомоги до юридичних, професійних та сімейних консультацій, а ще соціальну і фінансову підтримку. Ветеран Юрій Гапончук впевнений, такі простори необхідні у кожному населеному пункті держави.
Маємо розуміти, що є ветерани, які до цього, до отримання поранення, до служби, до цієї війни займалися своїми справами, і вони є більш адаптовані до цивільного життя, так як вони вже в цивільному житті були. А є теж велика кількість ветеранів, які, крім того, що служили, більше нічим не займалися. І таким категоріям критично важливо надавати саме супровід.
Відкрити центр для ветеранів вдалося за фінансової підтримки Польщі та Канади. В рамках спільного проєкту Генеральне консульство Польщі у Львові виділило понад двадцять вісім тисяч євро. Також обласна адміністрація отримала додаткове фінансування з Канади на близько тридцять три тисячі євро. Окрім того, реалізовується додатковий грант від США на ремонт прилеглих приміщень для управління з питань ветеранської політики.
Polska Pomoc to program Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jaki trwa już od wielu lat.
Програма «Польська допомога» – це багаторічна програма співпраці з розвитку Польщі за підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща.
Ukraina była krajem priorytetowym, a od momentu pełnoskalowej agresji rosyjskiej przeciwko Ukrainie jest krajem priorytetowym.
І Україна завжди була однією з пріоритетних країн у цій програмі. А з початку повномасштабної агресії Росії стала головною.
I też Ukraina takim krajem pozostanie w roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym.
Розкриття потенціалу ветеранів – це один з найбільших викликів зараз в Україні і нашої польської допомоги.
Centrum, które tak naprawdę jest jednym z pierwszych kroków do stworzenia kompleksowego rozwiązania pomocowego dla weteranów.
Відкриття цього хабу – це один зі способів допомоги ветеранам у регіоні.
Загалом тут проведено повний ремонт приміщень, обладнано зал для обслуговування клієнтів з окремим куточком для дітей, адміністративну частину, психологічну консультацію та конференц-зал.
Це тільки початок, перша частинка, але ми б хотіли, щоб вони вже почали ми працювати, надавати всі необхідні послуги, комунікувати з нашими ветеранами, реалізувати дуже багато нових проєктів для наших ветеранів. Тому ми даємо старт, а поволі будемо робити далі ремонти, шукати можливості розвивати і продовжувати такий ветеранський простір саме тут.
Ремонт уже наявних приміщень для потреб ветеранів почнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також у планах початок будівництва реабілітаційного центру на двісті п'ятдесят стаціонарних місць. Там воїни зможуть проходити фізичну реабілітацію та відновлення ментального здоров'я. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.